Добрий день. До нас прийшла зима. Насипало трохи снігу, але дорогу посипали, розтало. Ми їдемо в Житомир, бо сталося вже 8 днів, де й перебиратися треба. Їдемо. Всім гарного дня. Ай, яка красота! Машина заляпана, капець. Я пішла на промисли. Света йде на промисли. Ой, тут такі красиві домики, капець. Зараз зайдемо, побачимо, хто тут нас жде. Чи ніхто не жде. Бачите, як можна тут віддихати? Боже, як тут красиво. Боже, яка ж тут красота, все викрашено. Ой, красиво. Їх тут багато. Ой, як красивенько. А, то тут загородили, а куди ж мені вийти? Пошла я, вийду. Да вийду. Ой-ой-ой. Де ж тут мені заховатися? Страшно якось. Може, мене тут ніхто не загляне. Заховалася за дерево. Їхав якийсь дядько і заглядав. Ну, хай заглядає, ну то що. А ще одна машина стала. Я дивлюсь, думаю, не загляну, думаю, ну що це таке? Стоїть Віталік, вроді би, ну не в зелених штанах, а то дядько побіг теж в туалет, і Вівера не зелений. А що це таке, думаю, це мені щось зробилося чи що? Бачите, красота.